Вітаємо всіх на ютуб-каналі Української асоціації футболу. Після повітряної тривоги ми нарешті розпочинаємо наше жеребкування. Мене звати Мітя Кулішов, і сьогодні в нас е, фінальне завершення вже нарешті е, жеребкування цього сезону. Це останнє е, в нашому е, ефірі, в нашому розіграші. п'ятдесят дві команди брали участь у Кубку України, залишилось з них всього чотири. І саме ці чотири команди сьогодні дізнаються своїх суперників на півфінальний та фінальний матч. Чи чотири команди допоможуть їм дізнатися сьогодні в нас в гостях, скажімо так, спортивний журналіст, блогер Володимир Звєров та головний тренер збірної України Ю двадцять Дмитро Михайленко. Панове, вітаю вас. Як вам позавчорашні і вчорашні матчі? Розкажіть коротко, в один м'яч різниці дуже напружена боротьба була.
Тренерський погляд.
Було чудово, було яскраво, інтрига до останніх хвилин була в кожній з ігор. Тому, я думаю, всі команди готові до півфіналу.
Та, все було на межі несподіваного результату. Може, не сенсації, несподіваного результату. Шахтар виграв в екстратаймі, Динамо, воротар, дебютант, наробив сейві, та теж команді дуже допоміг. Полісся забило в екстратаймі, перед тим Полісся в чемпіонаті Верес один п'ять програло, все було дуже цікаво. Ну і матч першої ліги, він відповідав своєму статусу, дуже багато боротьби було, я маю на увазі Буковина з Вікторією.
Дякую вам, Дмитро. Скажіть, ви у нас були вже на жеребкуванні, якщо я не помиляюсь, другого попереднього етапу. Чи могли ви от тоді вже спрогнозувати, що саме ці чотири команди будуть в півфіналі?
Ні, здається, ні. Багато команд могли бути сьогодні тут, у цьому кошику. Е, Ну, але так сталося, що і Буковину ми зараз бачимо тут, і Житомир. Ну, ви ж бачили ігри, все було дуже-дуже рівно, тому люба команда могла опинитись тут.
Володимир, вам когось особисто якоїсь команди не вистачає в півфіналах? От, можливо, когось би добрали б, так, якісь особисті у вас є вподобання?
О, особисті вподобання? Мої особисті вподобання давно вже залишилися, закінчилися. Там у мене немає ні географічних, ні вже моральних вподобань в плані українського футболу. Ну, раз вийшли команди в півфінал, то все справедливо. Шкода от тих, хто був близько, да, хто там в овертаймах програв. От, наприклад, Олександрія двічі поспіль перед цим вилітала в серії пенальті. Вона зараз знову могла дійти до серії пенальті, могла виграти. Ну, от, якщо говорити, так, то десь там шкода тих команд, які завжди там програють в екстратаймі по пенальті, ну але інші вже, інші виграють, значить справедливо.
Тож, перед тим, як ми розпочнемо церемонію жеребкування, безпосередньо давайте згадаємо результати однієї четвертої фіналу Vbet Кубка України з футболу сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. В першому матчі цього етапу зустрілися дві команди першої ліги. Чернівецька Буковина перемогла з рахунком два один Вікторію з міста Суми. Шахтар за допомогою голу Кевіна в додатковий час здолав Олександрію один нуль. Динамо Київ мінімально перемогли Львівський Рух один нуль. І Житомирське Полісся у Рівному в додатковий час здобули перемогу над місцевим Вересом, також з рахунком один нуль. Тож перейдемо до нашої церемонії. Нагадаю, що в нас є три представники Української прем'єр-ліги і один представник Буковина Чернівці, команда з першої ліги. Процедура жеребкування в нас є сліпою, відбувається наступним чином. В одному кошику в нас назви команд, в іншому номери, за якими ці команди будуть розподілені по турнірній таблиці. Нагадую, що як і в попередніх раундах, команда, яка є представником нижчої ліги, вона в нас буде номінальним господарем матчу. Тож, якщо команда, обидва, обидві команди з Української прем'єр-ліги, буде господарем команди, яка, якій випав непарний номер під час жеребкування. Тож, прошу, Володимир, почнемо з вас. На вас команди. Дмитро, у вас будуть номерки. Давайте дізнаємось нашого першого учасника півфіналів.
Так, в який бік? Ага. Що?
Так, і Полісся Житомир.
Ну, в Житомирі фінал, ну, логічно, так, логічно.
Полісся Житомир. В Житомирі фінал буде, так, нагадуємо, що да, півфінали в нас відбудуться двадцять третього квітня.
Першими витягнули Полісся.
Дмитре, під яким номером команда з Житомира у нас розташується в таблиці?
Угу.
Під номером три.
Номером три.
Під номером три Полісся Житомир. Прошу далі, Володимире.
Не дивлюсь. Я не дивлюсь.
Можливо, одразу суперника. Так, звичайно, звичайно.
Це якщо чотири, це буде суперник, так? Одразу.
Е, у вас, у вас команда ж, да, Володимир.
Якщо чотири. А, якщо... А, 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 точно, точно.
Буковина Чернівці.
Буковина.
Буковина Чернівці.
Будь ласка.
І Дмитре номер.
Під номером два Буковина. А, ну, тепер Шахтар Динамо у нас залишаються. Вийдуть вони на Полісся чи на Буковину, ми зараз і дізнаємось.
Шахтар.
Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк. Під номером. Під номером, під номером. Під номером чотири Полісся Шахтар. Полісся буде грати на домашньому стадіоні. І, Володимире, фінальна крапка. Динамо Київ. Під, під номером Під номером один. Так як команда з Чернівців є представником нижчої ліги, номінально вона буде господарем цього півфіналу. І в нас є дві пари: Динамо Буковина, Буковина Динамо, вірніше, та Полісся Шахтар. Ось такі два півфінали. Нагадуємо, що матч у нас відбудеться двадцять третього квітня. І е, в нас є ще одне жеребкування.
Хай стоїть чи назад можна поставити?
Нам е, одразу потрібно визначити все ж таки, хто буде номінальним господарем, хто буде номінальним гостем в фінальному матчі, який пройде, нагадаю, в Житомирі чотирнадцятого травня. Прошу, переможець першої пари, пари Буковина-Динамо, в нас, в нас буде номінальним гостем. І е, ще одна пара в нас є, і ми дізнаємось, ну, що ми вже знаємо, да, давайте. Переможець другої пари в нас буде номінальним господарем переможець другої пари Полісся Шахтар або Буковина з Динамо зіграють в фіналі Кубку України сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. На цьому наше жеребкування завершено. Ми вам дякуємо. Нагадуємо, що чотирнадцятого травня матч фіналу, двадцять третього квітня матчі, матчі півфіналів. Тому запрошуємо всіх до перегляду. Ще раз вам дякую. Дякую за увагу. Вболівайте за український футбол.